Доброго здоров'я, дорогі друзі! Хочу зняти відео для вас таке. Стою зараз на митниці, розмитнююся, не маю що робити. Можливо, треба буде чекати до понеділка, сьогодні п'ятниця. Від вчора стою. Дуже сильний вітер, не знаю, як буде чути, але маю надію, що буде чути добре. Хочу вам зняти таке відео. Яка наша країна все-таки є багата, і які все-таки в нас живуть люди, які не вміють жити на цій землі, в цій країні. Так, я з чимось буду згоджуватися, що є старіші люди, не було скільки колись там того всього, і вони інакше думали трошки. Але молодь зараз далі продовжує так жити. Що я маю на увазі, дорогі друзі? Що я маю на увазі? Зараз вам покажу, чим наша країна багата. От. І потім розкажу, що я маю ще на увазі. Може, навіть і покажу. От цим наша Україна багата. Лісами, полями. Як бачите, земля родюча, на землі все. Навіть був мороз, пожовкло, пожовтіло, озима пшеничка, але вона йде вгору, вона буде, вона буде. Десь, можливо, вимерзла, підмерзла, але вона буде навіть з таким кліматом, що міняється. А от люди чому недостойні жити на такій землі? По-перше, дивлячись зараз на все, що відбувається в країні, розумію, що насправді Бог карає цих людей. Тому що, подивіться, це лише маленька частина, бо я вже пройшов, я, можливо, ще дойду. Викидають мусор, люди не вірять в Бога від слова взагалі, а молодь — це просто щось з зони фантастики, щоб ви розуміли. З зони фантастики. А ви подивіться, яка у нас краса. Я ріс, я пас худобу. Це я, правда, біля Ковеля зараз знаходжуся, але все рівно це є Західна Україна. Це є, щоб ви розуміли, недалеко від мого дому. Да, я виріс в Прикарпатті, майже в Карпатах. Але все одне і те саме, тут просто трошки рівніше. І більше люди займаються сільським господарством, більш землею. Там у нас менше ділянок, менше, у нас більше гірська місцевість, у нас нема таких, не було посівів.
У нас була худоба, тваринництво розвинуте сильно. Вівці, корови, кози. Але і тут подивіться, яка краса. Дивлячись на цей світ, от недавно, вчора чи позавчора дивився, там один хлопчина в Житомирі виходить і молоді розказує про Бога. Він не є віруючий, ніякий там євангелист, п'ятидесятник, суботник і так далі. Не штунда, коротше. Але його ніхто не слухає. Молоді там від 15-16 років і там до 20-25 років. Його ніхто не слухає, дорогі друзі. Ніхто. Взагалі молодь, ну, з 90% того, що я чув, як йому відповідали, він давав запитання, підходили до нього незадоволені, чому він проповідує. Вони кажуть, що вони не вірять в Господа. То скажіть мені, дорогі друзі, як може не бути у нас війни, коли Господь Бог дав нам таку прекрасну золоту землю, коли Господь Бог наділив нас такими багатствами, і ми не можемо їх втримати, ми не можемо їх розвивати, жити на цій землі, пильнувати за нею, доглядати, то як не може бути у нас війни? Це раз. Друге, наші люди наскільки зажиріли вже, мозок зажирів через інтернети, через всяку всячину, телевізор, і самі по собі зажиріли від тої брехні, від крадіжок, від тих гріхів, які мають на собі. Від того вони псують природу, природу, яка создана Богом для того, щоб жили люди на землі. Подивіться, як тут ідеально все складено. Я йду по простому полю, маленька невеличка доріжка, дорогі друзі, але якщо вдуматись у цю філософію, у це життя, у мету нашого життя, то я розумію, я не знаю, чи хтось ще так бачить теж. Я маю надію, що бачить багато, але чомусь не роблять висновків. Я потім питаю, та чому Господь Бог не дав урожаю, а чому Господь Бог, чи природа, хто не вірить навіть, вимерзло все, не дало достигнути, хвороби нападають, обсипається все. А тому, що через нас, через людство, через людство. Дехто каже, що ми створені на самознищення, то трошки таке рішення неправильне, бо не всі створені на самознищення. Є люди, які хочуть жити, насолоджуватися і хочуть розвивати своє покоління, залишати своїм поколінням щось доброго. А є люди, які насправді живуть сьогоднішнім днем. От в мене, наприклад, випадок, колись тесть розказував, як він приїхав женитися в Черкаси. Це були, не хочу брехати, десь біля 80-ті роки, да? 80-ті роки. Та, моя дружина 86-го, це, грубо говоря, десь 82-й, 83-й, 82-й, 86-й роки. От. І він розказує, що приїхав в Черкаси, в село, де був колгосп, і там він побачив, що там нема ні одного образа, нема церкви. Там тільки був Ленін, були керівники партій на стіні, так як його теща, моєї дружини баба, була голова сільської ради, то ви собі представляєте, там були партійні, партія і так далі. Це були Черкаси під Києвом. А ви представте собі, як люди відійшли від Господа Бога там, у тих областях східного регіону. Я знаю, що там є багато віруючих, багато думаючих людей, які розуміють насправді, як світ созданий нашим Богом, і в загальному задумуються про життя. Але я також розумію, що ті роки пропали там. Люди там ще більше не вірять у Господа Бога, чим в центральній Україні. А в центральній Україні набагато менше вірять у Господа Бога, чим в Західній Україні. Хоч кажуть, у нас тут, а у вас тут багато католиків. Ну, у нас не католики, римо-католики, щоб ви розуміли. У нас греко-католики. Це було це роздвоєння православної. Від православної вже пішли греко-католики, типа з Греції. От. І ми маємо як православні, так і деякі католицькі обряди церковні. Але більшість ми до православних. Ми є ті самі православні з невеличким відклоненням. Та не про те мова, Бог один. Мова про те, що насправді деколи замислюєшся, а чому там війна, чому там гинуть люди, чому там. Люди приходять до Бога тільки тоді, коли їм погано, коли в них велика біда, коли в них щось сталося. Я сам з молоду Ну, от щось виробив був там у 20 років, там якась була проблема серйозна. І тоді, коли це сталося, я просив: Господи Боже, поможи, будь ласка, мені, пробач мене, поможи мені, щоб я міг якось виправити цю ситуацію, щоб не доторкнулося до мене, щоб мене це обійшло покарання, навіть якщо я був винен, чи я щось зробив, чи я загубив, чи, ну, нема різниці. І я розумію, що наші люди наскільки здеградували, що нашим людям оце все, оця вся прекрасна природа, яку створив Господь Бог. Подивіться, сосна. Сосна. Подивіться, на шишечки, молоді шишечки. Це ж є лікарство. Насправді це є лікарство. Бог дав нам все. Він написав навіть у Євангелії, у книзі своїй, що лікарство у вас під ногами, дорогі друзі. Якщо би ми не їли, не пили тої всякої огиди, яку ми зараз вживаємо, не займалися, не курили оці всякі папіроси і так далі, ми би нормально жили і могли би лікуватися набагато легше. Не треба би нам було цих всіх видуманих антибіотиків і так далі. Я не кажу, що це погано, так, в деяких випадках люди дуже сильно помирали колись від зараження крові при війні, при тому всьому. І винайшли там антибіотик чи ще щось. Ще деякі лікарства, які насправді допомагають в таких випадках. Але це мають бути поодинокі випадки. Ви подивіться, як зараз розжилися у нас. Подивіться, яка краса. Представте, скільки тут дичини ходить, скільки тут звірів проживає. Подивіться, яка краса. Де ми живемо, люди? Ми не розуміємо цього. Ми розкидаємо мусор, пластик, ну, в загальному весь побутовий і непобутовий мусор ми викидаємо, викидаємо в ліси, викидаємо навіть на ті самі полігони. Я розумію, що без цього зараз не обійтися, але якщо кожен задумається над тим, що має трошки менше використовувати, чому той кульочок не можна використовувати, брати в магазин 2, 3, 5, 10 разів, якщо він добрий, так як колись були оці сітки, забув, як вони називаються. Блін, з голови випало, крутиться на язику. Ну, менше з тим. Авоськи, о, по-русски. Авоськи. Ну чому не створити такого, щоб це було багаторазове? Ні, треба створити так, щоб заробляти гроші. Чому не створювати такі автомобілі, як були колись, які служать зараз до 20, до 40 років «Жигулі», до 50 років? Да, ремонт, варка, це все, заміни моторів навіть. Але ці автомобілі служать. Зараз автомобілі 5-10 років, до 15 це вже все, свалка на металолом.
Це все зроблено заради того, щоб заробляти гроші. Чи наїдяться колись люди наші грошей? Та я розумію, що треба якісь кошти для життя, для того, щоб дитина вивчилась, дати якусь освіту дітям, хоча треба правильну зараз освіту вибирати, бо навіть школа зараз неправильна, не говорячи вже про інститути, коледжі і так далі. От, дорогі друзі, давайте хоч трошки, хоч на 1-2% почнемо трошки думати про природу, яку нам дав Господь Бог, яку нам дала земля, щоб ми жили, щоб наші нащадки жили, щоб ми процвітали, щоб закінчилася ця війна, щоб не помирали люди ні з одної, ні з другої сторони. Тому що ми, як Господь Бог пише, ми маємо бути ближнього свого любити, чоловіколюбці ми маємо бути, ми маємо любити всіх, навіть своїх ворогів. Так написано і так має бути. Так, коли ми зустрічаємося там на полі бою, там інші відносини. Я розумію. Але в загальному звідти такі самі люди живі йдуть, як і звідси. У нас слов'янські народи вимирають, а ми, точніше, а вони знищують їх. І це все, повірте мені, це все робота диявола, тому що він бачить, що слов'яни ще є, як я кажу, останній рубіж, який мішає в світі поставити все для панування і підготувати приходу диявола. Що б мені хто не казав, що б хто в що не вірив, хтось вірить в Бога, Господа, хтось вірить в вищі сили, але ви зрозумійте, що щось є, якщо вже так, я вірю особисто, що є Господь Бог. Але хто не вірить, то ви зрозумієте, що це дерево, оцю квіточку, оцю травинку не може створити тупа якась непонятна там особа чи якась раса, чи там від мавпи, кажуть, ми пішли. Ні, дорогі друзі, для цього треба мати любов, щоб створити отаке. Не може це з бактерії, з якоїсь там мікроби перетворитись у щось отаке. Подивіться. А тут будуть ягідки, воно починає квітнути, і тут будуть ягідки. Подивіться, скільки тут буде ягід.
Це ж прекрасно. Таку красоту ніхто не міг створити. А як ви розумієте, що є добро, то є і зло, або наоборот, якщо є зло, то є і добро. Ми це бачимо повсякденно. Є погана людина, є добра людина. Є людина, яка робить погані речі, є людина, яка робить добрі речі. Дорогі друзі, будь ласка, я вас прошу, задумайтесь і міняйтесь. От дивіться, оцей такий поганий кульок. Навіть я в чомусь, та, я винен, так, у мене є свої гріхи, своя така до природи десь неправильність. Але я стараюся кожен день мінятися і бути кращим. І вас прошу про це. Задумайтесь про наші біди, які прийшли до нас додому, до нашої хати. Задумайтесь в загальному, слов'янські народи, яка чекає біда в подальшому. Задумайтесь про це, дорогі друзі. Зробіть висновки. Починайте з себе, починайте з своїх дітей, починайте з своїх батьків, пояснюйте. Помагайте зрозуміти це. Доводіть свій довід, що ви праві, що ви розумієте. Тому що вдумайтесь, ходіть частіше на природу. Не просто так я пішла прогулятися з песиком, бо мені подобається пройтися. Самі. Отак, як я зараз. Вдома я люблю так само пройтись. Да, можете піти там з синочком чи з дитиною маленькою, але не з такою людиною, щоб вам мішала. Пройдіться, задумайтесь, для чого ви живете у цім світі, що вас чекає у майбутньому і що чекає ваше покоління майбутнє. Подумайте про природу, про Творця, хто створив це. Подумайте про це все, дорогі друзі. І я думаю, що у нас ще є шанс. Я думаю, він невеликий, але у нас ще є він, щоб ми могли повернутися назад до тої точки, як той казав, невозврата, по-русски скажу, неповернення. Але ми можемо це зробити разом, починаючи з самого себе. Думайте. Розумні люди, думаючі люди, багато їх є, я знаю. Я знаю, що може прийти такий час, я бачу, до чого йде, що такі люди, які вірують в Бога, так навіть пише, і я бачу, що до цього йде. Вірують в Бога і віддаються природі, їх уже не розуміють. Їх уже не розуміють. А ви представте, що буде за роки. Їх будуть насправді переслідувати, їх будуть, можливо, навіть і вбивати. Їм будуть не давати жити в соціумі, тому що у них будуть інакші ідеали, а в цих людей будуть ідеали зовсім інші. Не дайте цьому статися, люди добрі, наверніться до Бога, до природи. Я вже говорю, не одне відео знімаю про це. І маю надію, що я достукаюсь до когось. Рідко виходжу я своїми відео, зараз набагато рідше. Але велика просьба від мене особисто. Міняйтеся, будь ласка. До нових зустрічей. Цінуйте те, що вам дано.